День альпакотерапії влаштували у цьому будинку для людей похилого віку, що на сході Ірландії. Фермер Джо Фелан привіз сюди двох своїх вихованців. Їхнє завдання – дати себе погладити та всіх порадувати.
Ми переходимо в будинок для людей похилого віку і підводимо тварин так, щоб з ними могли взаємодіяти, могли їх відчути.
When we go into a care home, for example, we will just bring the animals right up beside the residents and they get to interact with them, they get to feel them, they look into their big, deep brown eyes, which are so relaxing.
Коли дивишся в їхні великі карі очі, це дуже заспокоює. Люди навіть чують, як альпаки наспівують, вони дуже ніжні.
And they might hear humming, alpacas hum.
Фермер давно зауважив, що його тварини заспокійливо діють на людей. Тому він приїжджає до будинків для людей похилого віку та до шкіл, у яких є класи для дітей з інвалідністю.
So now we, we work with local schools, with their special needs classes, um, and the teachers tell us that the, the impact on the kids is
Учителі кажуть нам, що вплив на дітей дуже позитивний. Помітно, як у них поліпшується концентрація, вони стають спокійнішими і з ними легше працювати.
У цей будинок для людей похилого віку альпак запрошують уперше.
Just to see the smiles on the faces.
Радісно бачити усмішки на обличчях, і гадаю, це викликало багато спогадів у людей, які виросли на фермах.
And I think it triggered a lot of memories for people that would have grown up on farms, that would have been farmers.
Я наполегливо раджу таку терапію всім, і ми обов'язково знову запросимо цих двох альпак.
We actually had a butler there who was absolutely fascinated to see it.
Джо розводить альпак уже десять років, перед цим кинув роботу, продав будинок і купив ферму. Спочатку хотів вести традиційне для ірландців фермерство, потім зрозумів, що зараз на цьому надто складно заробити. Тоді вирішив розводити альпак. Спочатку мав сім тварин, зараз у стаді сімдесят одна альпака і дві лами. Господарство веде одинадцять працівників. З вовни в'яжуть шкарпетки та роблять іграшки. Придбати все можна тут, у магазині. Окрім того, на фермі можуть пожити туристи.
Well done, boys. You're doing really well. Come on, Oscar. Oh, you're so nosy, aren't you?